Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому пролунав страшний вибух в Осиповичах, Пітері та Москві. Telegram-канал «Топор Помсти» пише про вибух на Осиповичській ГЕС та двох відповідних дамбах в Росії. Прорив другого шлюзу ТУРБІНУ вирвало. Telegram-канал пише, що майже всі важливі військові білоруські об'єкти того району залишилися без світла, води. П П О України та радіолокаційна наразі сліпі. В той же час, якщо самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко віддасть наказ на залучення армії до війни в Україні, ці війська стануть підпорядковані Генштабу Росії і стануть єдиними збройними силами союзної держави. Лукашенко уникає того, щоб віддати цей наказ, адже армія, мабуть, це єдина ніжка того стільця, на якому він сидить, яка ще не підпиляна. Про це військовий експерт Олег Жданов розповів у ефірі Т С Н. Не так давно ці навчання «Союзна рішучість» відпрацювали питання об'єднання сил безпеки союзної держави. Так звучала мета навчань. На сьогодні фактично залишилася одна така невеличка процедура, щоб тільки Лукашенко віддав наказ на застосування своїх збройних сил. Вони автоматично стають підпорядкування Генерального штабу Російської Федерації, будуть вже як єдині збройні сили союзної держави. От тому Лукашенко боїться відірвати від себе хоч маленьку частину. Він погоджується віддати боєприпаси, погоджується віддати техніку з довгострокового зберігання, але армію він тримає, бо це, мабуть, єдина ніжка того стільця, на якому він сидить, яка ще не підпилена, пояснив Жданов. В іншому разі Лукашенко стане дуже слабким, зауважив експерт. Якщо армія переходить в підпорядкування і це вже єдині збройні сили союзної держави, то треба підписати договір про утворення самої союзної держави. І тут проти залишається тільки один Лукашенко. Так він вже на заваді у Путіна буде, армії під ним немає. Залишається тільки К Д Б і його Лукашенка усунення від влади. Це питання найближчого часу, спрогнозував Жданов. У Російської Федерації останнім часом голосно на території прикордонних з Україною території регулярно лунають хлопки, а місцева влада повідомляє про диверсії, покладаючи провину за знищення об'єктів на Зе Ес У. За словами військового експерта Романа Світана, вибухи в Росії – це стандартний набір дій диверсійно-розвідувальних груп або партизанських загонів, які активізували свою діяльність перед прийдешнім наступом Зе Ес У та виконують певні завдання. Завдання знищення військових об'єктів. Фактично все паливо росіяни везуть складами. Воно вже може використовуватися для руху військової техніки. Це у чистому вигляді військовий об'єкт, пояснив він. Світан уточнив, що якщо по територіях Російської Федерації наймовірніше відпрацьовують партизани, то на території тимчасово окупованого Криму звуки вибухів – справа рук Зе Ес У. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.